Фея, що дбає про тварин. Памела – фея у найбарвистіших шатах, опікується тваринами. Вона має такий чепурний вигляд, адже Памела вбирається у кілька спідниць – помаранчеву, зелену, жовту. Капелюшка у формі метелика вона прикрашає різнобарвними стрічками, а сандалії у неї яскраво червоного кольору. Тож ця фея не пройде непоміченою. Кожна жива істота може звернутися до неї по допомогу або просто щоб поспілкуватися. Лисиці, миші, білки, косулі, зайці, дятли, сови та інші великі й маленькі звірі та птахи сприймають Памелу як маму. Всі вони її люблять і довіряють їй найзаповітніше. Памела вміє лікувати. Скільки поранених тварин вона врятувала. За допомогою чарівної палички і фейної доброти вони знову почали стрибати, бігати і лащитися. І от одного разу до Памели прийшов незвичайний білий звір з витонченим рогом і м'якою шерстю. І от одного разу до Памели прийшов незвичайний білий звір із витонченим рогом і м'якою шерстю. Одноріг. «Добрий день, чарівне створіння. Чим я можу допомогти тобі?» – запитала фея. Одноріг нахилив голову. Він мав статуру коня, сніжно-білу шерсть, а на голові рога. Памела пильно оглянула однорога і побачила рану на його милій мордочці. «Лишенько!» – вигукнула фея. «Я поранився», – сказав одноріг, тікаючи від мисливців. Біг через зарості шипшини. І хоча це не слід от кулі, та мені болить. Памела лагідно нахилила голову однорога, провела рукою по його рані, ніжно погладила звіра. Одноріг затамував подих і занурив голову у барвисті стрічки навколо феїного капелюшка. Потерся мордою об Памелу. Скільки відданості і любові було в його рухах. Ось він примружився від насолоди, бо фея заспівала і погладила йому шию, присівши поруч. Біль поступово стих. Фея промовила заклинання, яке мало зробити звіра цілком здоровим. Міріади зірочок опустилися однорогові на повіки, і той заснув. Скоро він знову вирушить у далеку дорогу, увібравши часточку фейного тепла.
Щастю Памели не було меж. Вона вилікувала незвичайну, чудесну тварину. Фея витрусила зі спідниці реп'яшки, що начіплялися, коли вона сиділа на землі поруч з однорогом, опускалася на коліна і дбайливо зазирала йому у вічі, а той, стомлений, лежав поруч. Потім вона поправила капелюшка і ще раз пильно подивилася на однорога, який спав, набираючись сили. Який же чудесний дар у Памели!